Ну, нарешті і Волгоград вже дочекався. Російські медіа цього тижня повідомили про першу атаку безпілотником військового об'єкту у Волгоградській області. Волгоград та Україну відокремлюють чотириста кілометрів по прямій. І згадайте, як казав секретар Ради нацбезпеки та оборони України, демонструючи нову далекобійну ракету українського виробництва, яка здатна дістати ціль за сімсот кілометрів. Він тоді казав: чекає Камчатка, чекає Кронштадт. Насправді залишається менше двохсот кілометрів, якщо міряти, ну, наприклад, від Хрещатика до Червоної площі по тій же прямій. Росіяни сильно кричали після роботи морського безпілотника «Магура», який, пам'ятаєте, дістав російські кораблі у Новоросійську, а перед тим у Севастополі. А Оленівка на Тарханкутському півострові в окупованому Криму, де було знищено російську зенітно-ракетну систему С чотириста «Тріумф». Там, скоріш за все, працював наш оновлений «Нептун». Він дістав російську установку, встановлені на ній ракети та особовий склад. Протикорабельний «Нептун» по наземному об'єкту, насправді це винахідливо. Плюс ракета «Вільха-М», модифікована радянська артилерійська система залпового вогню. Кримський міст у середині серпня став мішенню, ймовірно, теж модифікованої ракети С двісті. Мусимо стріляти власними розробками. А Шольц цього тижня з нетерпінням чекав на меми після своєї травми на пробіжці. Він дякував за добрі побажання і говорив, що виглядає гірше, ніж є. Глава оборонного комітету Бундестагу Штрак Циммерман звинуватила канцлера в одноосібному блокуванні всередині коаліції рішення про постачання ракет «Таурус» Україні. Він не хоче постачати «Таурус» зараз, але зараз в Україні продовжують гинути люди. На що чекає канцлер? Це безвідповідально. Ворог теж винахідливий, жалюгідно захищає свої бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять автомобільними шинами в надії захистити їх від ударів українських дронів. Ну а ще російські військові підпалюють заміновані поля легкозаймистою речовиною. Нову тактику використовують, щоб сповільнити український контрнаступ на півдні України. Тим часом диктатор Північної Кореї Кім Чен Ин, який планує у вересні зустрітися із Путіним, нібито для обговорення ймовірного постачання до Росії більшої кількості зброї для війни проти України, готовий на це.